Хочете отримати постійне місце проживання у Великій Британії? Є кілька способів отримати П М Ж у Великій Британії залежно від вашої ситуації та цілей. Ось основні візові категорії, які можуть привести до отримання постійного місця проживання. Робоча віза Skilled Worker. Якщо у вас є спеціалізація та пропозиція роботи від британського роботодавця з ліцензією спонсора, це відмінний варіант для отримання П М Ж. Вимоги: офіційна пропозиція роботи, знання англійської мови на рівні B один. Через п'ять років проживання у Великій Британії можна отримати постійне місце проживання. Віза Innovator Founder, якщо у вас є унікальна інноваційна бізнес-ідея і ви підприємець, це може бути ваш вибір. Віза Global Talent. Якщо ви є професіоналом у науці, інженерії, мистецтві чи I T, цей шлях може бути для вас. Сімейний бізнес. Якщо ви є близьким родичем громадянина Великої Британії, чоловік, дружина, партнер або діти до вісімнадцяти років, це може бути ваш шлях. Leave to Remain – особлива категорія візи, яка дозволяє залишитися у Великій Британії з особистих причин, пов'язаних із життям, здоров'ям або родиною. Якщо вам потрібна особиста консультація, залиште заявку онлайн або зв'яжіться з нами за вказаним номером телефону та підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб бути в курсі актуальної інформації про життя у Великій Британії.